Вітаю! З вами ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. 14 березня близько 18 години трапилась автопригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Додж» при зміні смуги для руху не надав перевагу автомобілю «Тойота». Обидві машини отримали пошкодження, тож до місця події було викликано патрульних поліцейських. У результаті на водія автомобіля «Додж» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. О 16 годині 15 березня камери відеонагляду зафіксували ДТП на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Дачія», здійснюючи розворот, не переконався у безпечності своїх дій та допустив зіткнення із автомобілем «Тойота», що рухався в попутному напрямку. На місце події прибув наряд поліції. Пізніше стало відомо, що кермувальник «Дачі» отримав адміністративний протокол за статтею 124. Ще одна аварія потрапила в огляд міських камер спостереження 15 березня о 16:23 на розі проспекту Коцюбинського та вулиці Бевза. Водій автомобіля «Шевроле», виїжджаючи із другорядної на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю «Лексус». Патрульні поліцейські, які прибули до місця події, згодом повідомили: на водія автомобіля «Шевроле» складено протокол за вчинення ДТП. Увечері 16 березня трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Там водій автомобіля «Тойота» не дотримався безпечної дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Tesla». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Учасники автопригоди зателефонували на лінію 102. Охоронці порядку, прибувши на місце події, поспілкувалися із обома водіями, замалювали схему ДТП та склали на винуватця, а саме водія «Тойоти», протокол за статтею 124 Адмінкодексу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.